Добрий день усім! От купила таку цікаву рослинку, герберу. Суміш тут навіть декілька є видів, мабуть. І от хочу спробувати виростити її в кімнатних умовах. Колись вона у мене росла, але я її розмножувала черенком, і вона у мене прийнялась, дуже гарна рослинка, дуже довго росла, можна сказати. От, і це мені попалося насіння. В епіцентрі таке от побачила і хочу тут, от дивіться, у нього, як його можна виростити. І хотілося у вас запитати, можливо, хтось теж вирощував таку герберу. Да? Цікаво для кімнатного вирощування, от можна для озеленення балконів, лоджій, чудові ромашки від 4 до 15 см в діаметрі. От, і забарвлення у них жовте, помаранчеве, декілька видів. Вирощують посівом насіння, поділом куща, живцюванням. От, бачите, оце от я живцюванням, поділом куща вирощувала черенком. І насіння висівають у березні. От почекаю до березня спеціально. От, мабуть, щоб було більше освітлення. І пророщувати при температурі плюс 21, постійно провітрювати, два рази пікірувати. Перший раз у фазі 2-3 листочка, другий раз у фазі 5-6 листочків. Сходи з'являються через 14-20 днів, і від посіву насіння до цвітіння проходить зазвичай 10-11 місяців. В кімнатному квітникарстві гербери, посаджені в різні пори року, можуть цвісти цілий рік. Це теж мене зацікавило. А молоді рослини цвітуть протягом 3-4 місяців. Важливо при догляді рівномірно рясно поливати. От бачите, в третьому місяці можна посіяти на розсаду 30 на 30 сантиметрів і квітка до 50 сантиметрів. А сама квітка, от діаметр 15-4 сантиметри. Ну, подивимося. От місто Бровари. Пишіть в коментах, цікаво мені, чи хто вирощував отак от через насіння таку герберу, чи вона у вас виросла. Пишіть, буде цікаво почитати. Я от хочу, вона мені дуже подобається, ця рослинка, але я от не знаю навіть, чи ну, варто її вирощувати через насіння, чи, можливо, десь знайти живця отакого і посадити. Цікаво. Всім гарного, чудового дня, гарних квітів з насіння і не тільки. Пока-пока. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І будемо з вами вирощувати гарні, цікаві квіти на підвіконні і в ґрунті, на дачі. От у кого є свій город. Всім пока-пока.